Доброго денечка. Дивіться, розцвіли мене іриси. Ну, одне розцвіли, розцвіли, починають цвісти. Раніше починає оцей голубий цвісти. Гляньте на одному. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість буде квіточок. Гляньте, які вони красиві. Ой, бачите? Зараз трошки відійду. Тут виноградик мій. От. Нічим не закриваю я. Дивіться, бачите, скільки його буде? А там будуть рожеві. А на цю сторону теж, бачите? І там будуть, не можу пополоть, будуть ці лілії, ті такі цікаві. Ну, хай собі буде трошки, буде холодок. Отакі лілії будуть. І інші. Ну, це така красота. Заглянемо в серединку. Всім гарненького дня і всім всього найкращого.